Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру України Українфон. З вами Ольга Таманова. Десять років триває повномасштабна війна, і сьогодні вже 664-й день від початку повномасштабного вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми з вами будемо говорити про блокування наших кордонів. А також будемо говорити про наслідки від таких дій. У нас на включенні Володимир Балін, віцепрезидент асоціації міжнародних автоперевізників. Пане Володимире, ми вас вітаємо. Вітаю. Пане Володимире, тож давайте розпочнемо з того, яка ситуація на цей час на наших кордонах безпосередньо на кордоні із Польщею та з Словаччиною. Зі ну, Словаччиною працює, там страйк знятий. Сьогодні, сьогодні ми маємо проблемати тільки на польському кордоні. Що стосується безпосередньо пунктів пропуску, ягодин знову вчора заблокований, і фактично е, три машини пускають в Україну один з е, один е, небезпечний вантаж і один звичайну машину, а з Україною приймають тільки одну машину. Що стосується е, краківця Кравчова, це другий е, по, по об'ємам пункт пропуску. Він мав би приймати 500 машин на добу в кожну сторону, фактично працював до страйку десь 300-350. Е, ну, на виїзд там майже немає проблем, десь 250 вони приймають, тому що страйкарів нема там, де фізично виходять машини. Але на виїзд вони приймали добу, добу е, 10 машин на годину, а зараз прийняли рішення приймають 5 машин на годину. Е, Грубляна теж ситуація добу, вони приймали 10 машин на годину. Фактично зранку почали приймати 3 машини на годину. І приблизно стільки ж машин виходить в годину з української сторони на польську. Що стосується медики, фактично, ширині з нашої сторони був попут. Коп називається з нашої сторони. Ми обмежень не відчуваємо, а зі сторони медики не більше машин на один вдають польські страйкувальники, що вони заходили на польські кількопуск. От така проблема сьогодні ситуація. Тобто, фактично, ми знову стоїмо в колапсі. І, чесно кажучи, я вже за... не вірю, що більшість наших водіїв зможе повернутися до свят додому. Да, це триває вже. Ми розуміємо, що понад два місяці вся ця ситуація яку який, на вашу думку може бути потенційний вихід і рішення цієї проблеми. Ну, ви розумієте, якщо говорити глобально, то економіка України втратила понад мільярд євро, ще більше втратила польська економіка. Я думаю, що сьогодні з такими ризиками ми втрачаємо стратегічне партнерство через те, що сьогодні наші експортери не можуть укласти угоду своїми клієнтами в Європейському Союзі, зокрема, а ті через складності логістики шукають аналогічні товари в інших державах, зокрема в і Польщі. Я думаю, що нашим перевізникам нашим перевізникам і ми до цього готові. Треба говорити з експортерами з імпортерами, виключно про те, що перетин кордону треба здійснювати через іншу державу, зокрема Словаччина, Угорщина і Румунія. Якщо Словаччина і Угорщина, це все ж таки менше ризики, ніж Польща. Чому? Тому що словаччина, коли були страйки, влада. Категорично до цього відносилась і в той чи інший спосіб розблоковувала кордон. Найбільше там стали чотири дні. Угорщина взагалі заборонила перекривати дорогу. Будь ласка, страйкуйте, але біля дороги і не заважайте руху транспорту. Румунія на сьогодні не вимагає повернення дозволів. Активно співпрацює з Україною стосовно перспектив розбудови пунктів пропуску, в тому числі через. Молдов, Молдовську територію. І я думаю, що сьогодні це підтвердило президенти трьох країн, і я думаю, що над цим треба працювати. Це і перспектива. Тобто що ті товари, що йшли в порти Одеси, вони вже йдуть в Констанцію півтора року. Ті товари, які йшли деякі в польські порти, вони вже перемотувалися на Констанцію, і я думаю, що Польща не повернуться. А ми готові возити товари в обхід Польщі. У нас я не бачу сьогодні іншого варіанту, е, тому що потяг, да, це альтернатива, але це там ну 20, 30, 40 машин на добу, воно не вирішить питання. Хоча це теж так було те, що ну, залізницю поки що е, не перекривали. Погрози такі були, але поки що не перекривали. Не було такого. Дійсно, слава Богу, з польської сторони. Тому ситуація така. Якщо уряд Польщі сьогодні, а завтра, до речі, два міністра мають перемовини. Е, е, міністр України Худруков, віцепрем'єр і міністр Польщі інфраструктури новий, на жаль, він вчора сказав, що розблокування швидкого не буде. Ну, будемо готуватись до того, що в нас цей цей кордон закритий і розблокується він тоді, коли Польща порахує, скільки вона втратила від такого сусідства. Польсько-українська торгова палата наводила цифри, що торговельний баланс між Україною і Польщею в минулому році за 9 місяців був понад 3 мільйони мільярди, в цьому понад 4. Тому, чесно кажучи, на вході Польща. Тобто ми не розуміємо, чого польська сторона таким чином поступає, не приймає активних заходів до своїх страйкерів. Тому ми готові до всього пережили вже понад місяць себе страйк. Машини заїхали, приїхали нові. ці. Проблема буде з тими, хто приїхав сьогодні на Берехузьк, там за черга понад дві тисячі машин, і зараз вони будуть переправляти ці машини на інші переходи. Можливо, через Словаччину, Угорщину, а можливо, навіть через Румунію. Тобто наші машини з товаром наших імпортерів і експортерів поїхали в об'їзд, це дорожче, але це реально працює. Пане Володимире, якщо говорити про зміни вимог страйкарів тих, хто блокує польський кордон, чи змінилися вони з моменту поновлення блокування кордону, чи залишилися в принципі без змін? Що ви бачите? Ну мені складно відповісти на це питання. Якщо говорити е, об'єктивно по тим вимогам, які ми написали звернення на зміни їх там шість, вони жодної з цих вимог не змінили. Коли у нас 1 грудня були перемовини з Асоціацією польських перевізників і з керівниками компанії, тому що тих, які реально забезпечують файт, то ми обговорювали три основні вимоги. На жаль, 8-9 грудня ми мали ще одні перемовини в суботу, то польська сторона стала для нас основна вимога у Грині Довгобуче тільки для польських машин. Ми сказали, що це неможливо забезпечити не тільки наш уряд проти, ну і Єврокомісія проти це дискримінація. Але ми зробили звернення, нам поставили умову. Якщо ви зробите звернення до своїх перевізників, то ми збільшимо суттєво пропуск машин на всіх чотирьох пунктах пропуску. І, можливо, навіть до Барахусь, не будемо що щодо блокування. Ми зробили в суботу пізно ввечері звернення до своїх перевізників, і не тільки не й інші громадські організації, які були з нами на перемовинах. І незважаючи, що це не популярний крок, ми це взяли на себе. Але воно запрацювало ввечері пізно, в неділю, на двох пунктах пропуска. Чому? Тому що медика там аграрії вони не контролюють. І вже я казав, що вранці це не працює. Тому Більше того, вчора Європейська комісія відмовила польській стороні стосовно дострокового розривання угоди України ЄС, і вони вже намагаються там в нашому комуніке писати, що ми 30 червня повертаємося до питання здобування стосування кількості українських і польських коризонтів. Чому? Тому що вони нас в тому, що ми маємо пані приїздить по території Євросоюзу. Сьогодні ще доказано, що на території Євросоюзу. З тією невеличкою кількістю перевезень, які можемо зробити, ми не можемо бути конкурентними. Але поляки нам закидають, що на ринку україна Польща має бути пріоритет. Я нема питань. Україна, Польща пріоритет, територію Європейського Союзу теж пріоритет. Ми ж про це говоримо. Ми ж про рівні умови доступу до ринку. Тому е з їх сторони, після того, як вони отримали негативну відповіді Європейської комісії, вони зараз намагаються внути нас в дискусію, все ж таки повернення дозволено. Українська сторона, і бізнес і влада категорично проти. Ми будемо все робити, щоб нам продовжили певні дії угоди. Ми будемо говорити з іншими країнами, зокрема, зараз готуємо комунікацію з Угорщиною, Словаччиною, Чехою, з, з Прибалтиком. У нас є що запропонувати, якщо поляки не все не готові домовлятися, це їх проблеми. Тобто вони домовилися в суботу про одне. Вже сьогодні ми бачимо, що домовилися ніяких немає. Бурохоцьку вони прикрили страк аграріями, хоча фактично дозвіл вони брали на страйк. Ну, от така ситуація. Виходимо з неї так, як вона є. Будемо працювати все рівно, будемо намагатись і далі робити те, що маємо робити. А я сьогодні бачу з точки зору взаємодії україна Польща, саме цей страйк розблокування кордону це єдиний варіант. Я сподіваюся, що міністри домовляться, але це питання вже уряд уряд. А... У нас єдиний варіант. Юристи продовжують працювати над тим, щоб в юридичний спосіб розблокувати кордон. Як нам це вже вдалося на минулому тижні, 12 грудня. Дякую вам, пане Володимире. Шановні колеги, якщо маєте питання, прошу. Доброго дня, Анастасія Кравченко Укрнформ. У мене буде декілька питань. Перше питання стосується збитків. Скажіть, будь ласка, приблизно за день простою, скільки перевізник втрачає, Ну, щоб ми розуміли, да? Якби, скільки реально от, не знаю, кожна компанія втрачає через саме блокування кордону. І друге мене питання, чи ідея Укрзалізниці з. Цим перевезенням вантажів, та залізницю через кордон. Чи це може бути реальне вирішення питанням, чи це просто якась екстрена допомога, просто щоб люди вже не чекали, не мерзли там очікуючи проходження кордону? Дякую? Дивіться, Ну, по першому питанню: 300-350 євро. перевізник не до отримують від кожного дня понад нормового простою, але Якщо купувати більше глибоко, то цю ситуація в кожному підприємстві по-своєму. Хтось стоїть сам за кермом на своїй мартажівці, він свою економіку руху, хтось має 100 машин, тож 200. Але е, свідомі перевізники, розуміючи ситуацію, поїхали через інші кордони, е, хтось з них тратив, комусь компенсував замовник перевезень, але вони приїхали. І ми розуміємо, що тільки розблокував у Грині Барогуськ, стояло 700 машин. Е, сьогодні на ранок. Вчора на рано, коли повністю заблокована вся весь переход, було дві тисячі машин. Скоріше за все, розуміючи цю ситуацію, вони будуть шукати інші шляхи одні цього кордону, тому що це нереальна історія. З таким пропуском ми там можемо ну, стояти просто шаний час. Леший час втрачає перш за все перевізник, тому що він посплачує. Водію якісь кошти на кавку, що він мог бути було, що поїсти, що попити, сходити в магазин, десь привести себе в порядок, все це все, все, все кошти. І головне, щоб у нього був певний запас палива або автономний або газ, щоб готувати їжу. Тобто всі ці витрати бере на себе перевізник. Чи компенсує йому замовник чи ні, ну питання філософське ці договірні відмовник буде відносини. Тому мене не хвилю хвилює звичайно збитки перевізників недоотримані доходи, в тому числі теж той прибуток, що не дотримали. Але мене більше хвилює те, що сьогодні економіка держави втратила через цей страйк понад мільярд євро. І це дуже важливі кошти для нашої економіки, в тому числі з точки з європодатку, Тому треба мабуть повертатись до тих розмов, що все ж то хто замовник ці страйки. І, скажімо, все. Це наш, на жаль, північний сусід, який сьогодні воює з нами не тільки на сході і півночі, а й на заході. Я дуже дякую вам, пане Володимире. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Володимир Балін, віце-президент Асоціації міжнародних перевізників. Дякую, залишайтеся з нами. Наш наступний брифінг відбудеться буквально за 10 хвилин. Ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. Будемо обговорювати це питання разом з Наталією Гуменюк, начальником об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Тож дякуємо вам. Працюємо далі разом на нашу перемогу, і слава Україні. Субтитрувальниця